Навіть звичайна вечеря з простих страв у поєднанні з таким яскравим салатом перетвориться на маленьке свято. Підсмажимо кунжут і приготуємо заправку для салата. До однієї чайної ложки зернистої гірчиці додамо третину чайної ложки звичайної гірчиці. А далі одну столову ложку рідкого меду. Ретельно перемішуємо. Далі додаємо третину чайної ложки сухого чеснику, паприки пів чайної ложки і солі третину чайної ложки. Одну столову ложку лимонного соку і оливкової олії одну столову ложку. Цей салат із листям салату, буряком і сиром фета корисний, ситний і чудово доповнить будь-яку страву. А для тих, хто мріє схуднути, він може стати повноцінною вечерею. Відварений буряк та сир фета нарізаємо кубиками бажано однакового розміру. Але якщо не вийде ідеально, нічого страшного. Перелік всіх складників, як завжди, дублюється під відео. А ваші вподобайки – це нагорода для мене. А коментарі від вас я завжди читаю з великим задоволенням. Діліться своїми враженнями. Далі кубики сиру обвалюємо в кунжуті. До речі, у ста грамах кунжуту кальцію більше, ніж у молоці, і він містить фітоестрогени, особливо корисні жінкам. Помідори чері можна розрізати навпіл, а за вашим бажанням їх можна залишити і цілими. І особливу, дуже приємну кислинку додасть ківі. На тарілку викладаємо промите і добре просушене листя салату, далі кубики буряка, фету в кунжуті, цілі або розрізані навпіл помідори, шматочки ківі та за бажанням дрібно порізану зелену цибулю. Поливаємо салат заправкою, яку ми приготували. І смачний, яскравий і дуже корисний салат готовий. Це справжній вітамінний заряд, багато клітковини, антиоксидантів і корисних жирів. Щиро дякую за перегляд. Бажаю всім міцного здоров'я, сил, витримки і душевної рівноваги. І нехай мої рецепти вам допоможуть залишатися сильними і здоровими.